Українська мова, уроки 19-20, частина 1. Тема уроку української мови – словосполучення, просте і складне речення. Тема уроку з читання – обрядовий фольклор, русальні пісні, колядки та щедрівки. Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши невеличке відео з афірмаціями. Прослухайте та повторіть.
Як гукнеш, так і відгукнеться.
Відтворіть афірмації з пам'яті. Дуже добре, молодці. Прочитаємо з вами невеличкий текст, дотримуючись потрібної інтонації. Позначимо з вами межі речень та заповнимо пропуски. Хліб. Скільки сягає око, хвилями перекочується важке колосся, так, літера С. У його гомоні я вже вчуваю гучну пісню комбайна. Так, після колосся в нас крапочка. У його гомоні це вже наступне речення. Тому ми пишемо з великої літери. У його гомоні я вже вчуваю гучну пісню комбайна. Колосся набрало бронзового кольору. Так, ми бачимо, що це в нас вже йде інша думка речення, тому це наступне речення. Після комбайна ми ставляємо крапочку, так, і літера К в нас з великої літери. Колосся літера С, так, там дві літери С. Кольору м'який знак, дуже добре. Слухаємо далі. Ще раз прослухаємо це речення і подивимося, чи потрібно нам там щось ще ставляти. Колосся набрало бронзового кольору. Таким буває обличчя в сильної здорової людини. Так, після кольору ми ставляємо крапочку. Таким з великої літери, бо це нове речення. Так, обличчя дві літери Ч, здорової літера Й в кінці. Підкресліть окличне речення. Так, це в нас речення хліб. А прочитайте наступне речення двічі. Перший раз з розповідною інтонацією, другий раз з окличною. Поставте відео на паузу та прочитайте. Дуже добре. Спробуємо з вами поставити запитання до виділеного речення. Виділене речення колосся набрало бронзового кольору. Так, може бути речення, якого кольору стало колосся.
Дуже добре. Усно встановимо з вами зв'язки між словами виділеного речення. Ще раз прочитаю його. Колосся набрало бронзового кольору. Визначаємо граматичну основу. Так, підмет колосся, що колосся, що зробило, набрало, набрало присудок. Отже, перший на зв'язок, що колосся, що зробило, набрало. Так, колосся, дивимося, бронзового кольору. Так, колосся. Так, ми бачимо, що до слова колосся у нас немає більше зв'язків, крім слова набрало. Набрало чого? Кольору, так, чудово. Кольору якого? Бронзового. Дуже добре. Два чи три слова, пов'язані між собою питанням, називають словосполученням. Слово, від якого ставимо питання, у словосполученні головне. Те, до якого ставимо питання, залежне. Наприклад, пісню яку гучну вчуваю у чому? У гомоні. У гомоні чого? Колосся. Словосполучення – це в нас одиниця мови. Скажіть мені, будь ласка, що таке словосполучення? Яке це головне слово у словосполученні? А яке залежне? Зараз ми з вами спробуємо за зразком показати головні і залежні слова у наступних наших словосполученнях. Зразочок. Важке колосся. Ми бачимо, що колосся у нас це головне слово, бо ми від нього ставимо питання. Колосся яке важке. Головне слово ми позначаємо ось таким ніби хрестиком і від нього показуємо стрілочку до того слова, де ми ставляємо питання і зверху надписуємо безпосередньо саме питання. Перекочується хвилями. Так, перекочується чим? Хвилями. Отже, перекочується в нас буде головне слово, а хвилями залежне слово. Позначимо це і надпишемо з вами питання. Перекочується чим? Хвилями. Пісня комбайна.
Так, пісня чого? Комбайна. Пісня – це в нас головне слово, а комбайна – залежне слово. Знову ж таки позначимо головне слово пісня і від нього покажемо стрілочку до слова комбайна, що це в нас залежне слово. І питання чого? Дуже добре. Попрацюємо з вами із віршиком Мирослави Приходько. Заповнимо пропуски та пояснимо написання літер у дужках. З дуба та берези, літера Е, чудово, листя облетіло. І врожайне поле зовсім так, спорожніло, літера С. Чому? Тому що префікс у нас С пишемо перед літерами К, П, Т, Ф, Х. А тут у нас якраз літера П спорожніло. Зеленіють, так, літера Е. Нині лиш ялинки й сосни. Шви. Так, швидко, літера Д. Чому? Тому що у нас швидкість. Швидко пролітає золотиста осінь. Спробуємо з вами дослідити цей текст. Скажіть, будь ласка, скільки речень у тексті? Так, два речення. Підкресліть у реченнях усі граматичні основи. З дуба та берези листя облетіло. Нагадаю, граматична основа – це підмет і присудок. Так, листя облетіло, листя підмет, облетіло присудок. Підкреслюємо. І врожайне поле зовсім спорожніло. Так, що поле, що зробило? Спорожніло поле підмет, спорожніло присудок. Зеленіють нині лише ялинки й сосни. Так, ялинки й сосни що роблять? Зеленіють. Ялинки й сосни – це в нас підмети, зеленіють присудок. Швидко пролітає золотиста осінь. Так, осінь що робить? Пролітає. Осінь у нас підмет, пролітає присудок. Подивіться, будь ласка, у нас два речення, але чотири пари граматичних основ. Як таке може бути? Так, таке може бути, якщо у нас складне речення. Тепер подивимося саме, зі скількох частинок у нас складається кожне речення вірша. Перше речення. З дуба та берези листя облетіло. Так, це перша частинка речення. І друге, і врожайне поле зовсім спорожніло.
А яке слово в нас коротке тут об'єднує саме частинки нашого речення? Так, це в нас сполучник «і». Дуже добре. Розглянемо друге речення. Зеленіють нині лиш ялинки й сосни, швидко пролітає золотиста осінь. Так, знову ж таки, в одному реченні ми бачимо дві частиночки, можна так сказати, два речення, але поєднані в одне. Це в нас складне речення. А прочитайте віршик з такою інтонацією, щоб кінці речень були саме на місці крапок. Дуже добре. Відкрийте свої робочі зошитки, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вправа 7. Поставте відео на паузу та напишіть цей віршик без помилок і виправлень каліграфічно. Чудова робота! Прочитаємо з вами навчальну одиницю та відтворимо її з пам'яті. Речення, яке має дві й більше граматичні основи, називають складним. Частини складного речення на письмі, як правило, розділяють комою. Для зв'язку між частинами можуть уживатися слова і, та, а, але, якщо, якщо, бо, який, коли, тому що та інші. Отже, якраз у цьому віршику в нас було два складних речення. Ми бачили, що у нас було дві граматичні основи. Поставте відео на паузу та відтворіть цю навчальну одиницю з пам'яті. Дуже добре. Попрацюємо з вами над наступним текстом і виправимо помилки в першому реченні. Осінь у північній півкулі припадає на вересень, жовтень і листопад. Так, правильно, вересень, літера Е замість І, кома обов'язково, так, після слова вересень. Жовтень, літера Е, чудово, листопад, літера І. Давньогрецька легенда твердить, що осінь починається, коли Персефона вирушає в підземний світ до свого чоловіка Аїда. Її засмучена мати, богиня родючості Деметра, дозволяє рослинності зів'янути до весни. Навесні дочка повертається, і так усе повторюється з року в рік. Ми з вами спробуємо зараз застосувати наші знання про складне речення і вказати граматичні основи саме другого речення. Прочитаю ще раз друге речення. Давньогрецька легенда твердить, що осінь починається, коли Персефона вирушає в підземний світ до свого чоловіка Аїда.
Позначимо граматичні основи. Так, перша граматична основа, що легенда, що робить, твердить. Друга граматична основа, що осінь, що робить, починається. Третя граматична основа, хто Персефона, що робить, вирушає. Дуже добре, молодці. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас 11. Попрацюємо з вами з інтелект-картою склад. Пригадаємо все, що ми знаємо про склади. Отже, склад може бути закритий та відкритий. Закритий, якщо він закінчується на приголосну, наприклад, май, дан. І відкритий, якщо склад закінчується на голосну літеру. Ко, ло. Склад у нас може бути наголошений та ненаголошений. Ненаголошений склад – це склад, на який не падає наголос, а наголошений – це склад, в який у нас падає наголос. Наприклад, коло. Ло у нас не наголошений склад, а ко – наголошений склад. Також у нас є односкладові, двоскладові та багатоскладові слова. Односкладові слова, коли в нас саме слово – це і є склад. Наприклад, дім, ліс. Двоскладове слово – це слово, яке має лише два склади. Вода, земля, наприклад. А багатоскладове слово – це слово, яке має три і більше складів. І ми знаємо, що один склад – це в нас один голосний звук. Отже, поділіть зараз мені слово «пізнають» на склади. Скільки складів буде у слові «пізнають»? Так, буде три склади. Дуже добре. Виконаємо з вами вправу влучність. Позначте словосполучення, у якому зв'язок встановлено правильно. У державних установах державна мова вивчати в школі. Так, державна мова, мова яка державна, від головного до залежного. Позначте рядок зі складним реченням і поставте коми. Прочитаємо кожне речення. Осінній день кінчається, гасне. Так, після слова кінчається кома, гасне. Тут у нас день, що робить, кінчається, що робить, гасне. Це нескладне речення. Шелестить листя, сіється дощик.
Так, після листя ми ставляємо кому. Листя, що робить, шелестить, дощик, що робить, сіється. Ми бачимо, що тут у нас є дві граматичні основи. Це може бути складним реченням, але перевіримо третє речення. Восени починаються дощі, вітри й холоди. Так, після дощів у нас кома. Визначаємо з вами граматичну основу. Так, дощі, вітри й холоди – це в нас підмети, що роблять, починаються. Тут у нас одна граматична основа. Отже, друге речення у нас є складним реченням, адже тут у нас дві граматичні основи, літера С. І третє, укажіть рядок, у якому всі слова поділено на склади правильно. Подумайте, у якому рядку всі слова поділено правильно на склади. Так, правильно, у рядочку І. Складіть мені, будь ласка, слово осінь. Так, осінь. Запишіть його. Молодці, чудова робота.